Моральний обов'язок любові Бога, що проявляється у християнській любові ближнього, є також і одним із найважливіших конституційних елементів нашого християнського патріотизму. Наш християнський патріотизм у тому одному, що свій нарід, нарід український, любимо християнською любов'ю більше від інших народів та готові для нього віддати працю цілого життя і саме життя.